Валерія Єжова грає в шашки, збирає таким чином на З С У. Валерії одинадцять років, вона вже є чемпіонкою світу із шашок. І просто зараз я запрошую її до нашої студії. Валерію, проходь, будь ласка.
Добрий день.
Привіт. Ну, ми з тобою вже сьогодні зіграли.
Так.
Е, ти можеш те, що ти вже сьогодні виграла в мене, поставити на наш стіл.
Тут у мене коробочка, шашки, табличка.
Так, це така... Присідай, будь ласка. Е, звідки з'явилася така ідея? І коли вона з'явилася? Грати в шашки і допомагати Збройним силам?
А, насправді я почала ось грати літом в шашки на З С У саме, але ідея з'явилася набагато раніше. Просто спочатку ми не знали взагалі, як це сприймуть люди, потім не знали, де знайти місце. Потім я поїхала в табір шашковий також, тому <laughs> знову відпало. І вже аж літом ми змогли здійснити цю ідею. А ідея зародилася таким чином. Я хотіла допомагати З С У, я хотіла допомагати нашій армії і якось питала у мами, що я такого можу зробити, щоб допомогти. Мама спитала у відповідь, що я вмію робити найкраще. Ну, я сказала грати в шашки. Ну, і так ось вирішили грати на З С У.
І де ти вперше почала грати?
Ну, ось на моєму повсякчасному місці. Я завжди, ну, майже завжди грала там, е, біля Новусу. І це вийшло випадково, тому що ми не знали, де знайти місце. І якось просто мама пішла до магазину, просто там закупитися продуктами. І сказала, ну хочеш, ну піди зі мною, там посидиш біля магазину. <laughs> Ну, я пішла з нею, поки мама закупилася, коли вона вийшла, в мене вже стояла пів коробки грошей і <laughs> ціла черга людей.
Пані Катерино, сміливий крок.
Так, так, і це дуже, до речі, властиво цьому поколінню, як їх вже називають альфа, які будуть розбудовувати нашу державу і будуть, ну, вони ді, ді, діяльні, вони через діяльність доводять свою, ну, переконливість і, і стають досить переконливими, і ми дякуємо їм за те, що вони такі.
Валерія, скажи мені, будь ласка, ти скільки вже задонатила?
Всього я зібрала і задонатила сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
Супер.
Так, сто шістдесят п'ять тисяч, куди ти їх віддала? Кому ти їх віддала?
Е, ну, перші гроші я передавала фонду Сергія Притули. Я думаю, що багато хто бачив це відео, коли він ще заплакав. Е, і потім ще я назбирала двадцять тисяч, теж йому передала. Загалом я йому передала сорок одну тисячу. А потім передавала вже у різні фонди. Це так, як і фонд, наприклад, Дизель-шоу я передавала. Також передавала у окремі бригади, наприклад, двадцять восьмій бригаді передавала. І,
Ти на щось конкретне передаєш, чи ти просто передаєш суму і вже військові вирішують, або волонтери, куди їх е, віддавати?
е, ну, як коли, тому що якщо ми передамо у якісь фонди, то там, ну, ми передамо грошима, грошима, а вони вже там закупу-, закупляються там ліками, там, апаратами, технікою, що їм потрібно. А якщо ми передаємо воєнним, то вони, ну, не беруть вже грошима. Там, наприклад, ось було фото, ми передавали воєнним інвектори.
Е, який механізм? От ти граєш, е, ти, е, якщо людина виграє, взагалі таке бувало, і якщо людина виграє, то вона донатить чи не донатить?
Е, було таке, що вигравали, до мене спеціально приїжджали кандидати з мастера спорту по шашкам, і було пару звичайних людей, також майстри, і, ну, були люди, які вигравали. Якщо не помиляюсь, їх було шість. А правила такі, якщо, ну, ось людина підходить до мене, грає в шашки, якщо вона у мене виграє, то вона, в принципі, може нічого не донатити. Але все-таки всі, хто вигравали, теж донатили.
Угу.
А якщо людина не може у мене виграти, то вона донатить на З С У любу суму від однієї гривні.
Зрозуміло. І скільки ти вже ігор провела? Отак ти десь собі рахувала?
Ну, <laughs> навіть не знаю, я не рахувала, бо бу-, були такі ігри, це називається сеанс одночасної гри, коли я граю одночасно там з п'ятерма, з сімома людьми. І, ну, тобто були такі, коли я там, наприклад, прийшли два други і разом над однією партією <laughs> думають. То скільки партій, я не знаю.